Сьогодні хочу розповісти про музей «Львів Стародавній», відвідання якого занурить вас у багатовікову історію міста Лева та познайомить із видатними постатями, які творили історію міста від найдавніших часів і аж до вісімнадцятого століття. У дванадцяти сюжетах музею висвітлене політичне, духовне та культурне життя міста. Всі експозиції зроблені на основі історичних досліджень. До речі, зараз крокую по локації зброї за часів Руського королівства, наближаючись до експозиції «Русь за часів Орди», де зустрічаю воєводу Дмитра Дедька та монгольського полководця Бурундая. Слід відмітити важливість вірменської громади у Львові, яка представлена літургійними співами у Вірменському соборі Львова. А ось дійшла до періоду Руського королівства, де у залі представлені фігури війтів, князів та королів Руського королівства, а шафи з артефактами та інформаційні стенди розповідають про розвиток ремесел і торгівлі у Львові чотирнадцятого століття. Експозиція «Козацький Львів» розповідає про визначних діячів епохи Козаччини, чиє життя та діяльність були пов'язані зі Львовом. Наступна зала має назву «Королі Речі Посполитої». Ну ж бо, кого ви тут пізнали? Відповідь пишіть у коментарях. Також хочу звернути увагу на чудовий макет Олеського замку. До речі, для прихильників мініатюр у мене є відео про парк мініатюр замків та оборонних споруд давньої України у Львові та з музею мініатюр «Замки України», що у Кам'янець-Подільському. А ось у куточку працює гетьман війська Запорізького Іван Мазепа. Гуляючи музеєм, ніяк не можу намилуватись замковими мініатюрами. На цей раз мою увагу привернув високий замок. В експозиції «Львівська еліта» представлено видатних діячів, які зробили значний внесок у розвиток Львова в шістнадцятому столітті. Мою увагу привернули купці та громадяни Львова Костянтин Корнякт та Георгій Боєм. Як тут не поспілкуватись? Архітектори, лікарі, культурні діячі – усі вони заклали фундамент сучасного Львова, яким ми його знаємо сьогодні. Завершую подорож у залі, що знайомить із розвитком релігійних громад Львова. Місто завжди було місцем зустрічі різних культур і релігій. Їхня взаємодія створила унікальний культурний колорит, який відчувається й сьогодні.
Музей є частиною проекту становлення української нації. Відео про цей музей також є на моєму каналі. Дякую, що вирушили у подорож стародавнім Львовом. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте ділитись відео з друзями. До нових зустрічей!